Міопія, астигматизм, акомодація, рефракція, діоптрії або, простими словами, щось я став погано бачити. З такими висновками часто люди, коли звертаються, йдуть на В Л К, думають, що якщо в них поганий зір, то вони сто відсотків захищені від служби в армії або можуть бути визначені, визнані повністю непридатними. Це є дуже хибна думка, яка призводить до тих наслідків, яких особа, яка готується до В Л К, будь то військовозобов'язаний або військовослужбовець, не очікувала. Отже, що ми часто маємо? Наприклад, можна привести присловуті мінус дванадцять, які, мабуть, вже всі знають, що якщо особа мінус дванадцять, але ніхто не знає, що це за мінус дванадцять, що він вже непридатний до служби в армії або підлягає звільненню з військової служби за станом здоров'я. Це є неправ-, неправильне судження, оскільки окрім цих показників особа потребує апаратного дослідження стану свої, свого зору для встановлення ступеню придатності до військової служби. Тому часто е, під час проходження В Л К і, зокрема, обстеження та отримання висновку офтальмолога, особи не отримують той висновок офтальмолога лікаря, на який вони розраховують.